Дисклеймер. Автор нікого не хоче образити, і відео зроблено в хороших намірах. Смачного або гарного перегляду. Угу. Окей. Шеста часть буде. Дивіться.
Еліс. Краще віддайте, мадам Еліс, вам буде краще. Па.
Він прям як монстр, який в Андертейлі помирає. Пам'ятаєте? Дитина втомилась, дитина лягла спати.
Допоможіть, допоможіть мені. Ні.
А що, да? А що, так можна було, чи що? Що це був за звук? А, ну все. Відео закінчилось. Всім пока-пока. Чекаю побільше тут активу, будь ласочка.